Люстрацію відклали. Відкриття мистецького проекту Юрія Бакая зі знайомою до болю назвою затрималося на добу. Причини технічні. Складові експозиції невчасно доставили у галерею. Їх монтаж розпочався вже в той момент, коли планували презентацію. Основна концепція проекту – реакція на те, що відбувається в суспільстві. Люстрація як заголовок зумовлена мотивацією його створення. Щоб викорінити те, чого довго не вдається позбутися, потрібно уважніше зазирнути у вічі своїм проблемам.
Юра Бакай реагує на них дуже адекватно. Всі об'єкти досить завуальовані, немає якогось такого прямого розкритого змісту. Описувати їх немає змісту, тому що це не є речі е, про щось, це речі для чого, що часто буває в сучасному мистецтві, коли <clears throat> не обов'язково знати, що це, про що це, а для чого це робиться. Воно може викликати всіх різну емоцію, але підстава тут є одна.
У своєму проєкті митець послідовно оперує такими поняттями, як інсталяція та арт-об'єкт. Автор використовує багато візій. Серед них урочиста червона доріжка з понад чотирма десятками графинів спадку промисловості У Р С Р вісімдесятих років. Йому щастить на такі знахідки, каже Юрій Бакай. Ці, до прикладу, надибав у одному з будівельних складів. Пилюка десятиліть і експерименти з кислотами. Те, що зберігатиме даний вже майже раритетний посуд як елемент експозиції. Ще одна цікавинка – величезна сталева рама зі спотвореним псевдодзеркалом. Провокативна інсталяція під назвою «Держиморд». Продовжують тему й численні фотооб'єкти. Власне, донедавна Юрія Бакая знали в місті саме як майстра художніх світлин. Однак це лише його хобі, котре переросло в щось більше.
Я є художник, і зараз засоби просто фотографія, просто малярство, просто графіка вже, ну, потрошки, ну, не то, що не актуальні є, якби актуальні все, але, ну, цікаво симбіози, цікаво поєднання, цікаво робити якісь експерименти з цим всім.
Оскільки планував свій проект митець на пізню весну, окремі його об'єкти ще й досі в роботі. Вони дещо інші, але в контексті тієї ж теми. Тож продовження люстрації від Юрія Бакая слід чекати за місяць вже в центрі сучасного мистецтва.